Тепер під завалами всі мене промурашив, до болю, до стогону знову не сплю. Зі мною ці стіни говорять, і це наче сон, але він наяву. Рано чи пізно розплата прийде, не надійся на краще. Хіба що так станеться, що ти покаєшся, а це зробити найважче. Це зламані долі, так болю багато, і що буде далі, не знаєш. Я переставляю місцями слова ці і чимось займаюсь, поки ти літаєш. Психіатрія — це там, де всі стіни білі, коли цілий ти не ставиш більше, не надієшся на мрії. Квадрати білі, обшива розірвана руками. Не дивись зсередини на це, бо поїдеш мозгами. І по самоті всі, бо я на самоті. Мені так добре і без тебе тепло, торчу на біді. Гей, там, як ти сам, я міцно тримаю, тепер не віддам свободу, яка мені була дана. Хоча ще до того спалився дотла, дістав вже до дна, бував на низах, хоч їх і не було, я чув голоса і образи всі, які були до того, хоч пам'ять не стерти, я позабував. Кажуть слова, наділені змістом, відтоді, як став я чистим. Більше 3 років, як не колюсь ні медом, ні бистрим. Якщо перемотати плівку назад, який там страх? Знаєш, у мене все добре, нічого не треба, та пусто в очах. Я знаю, що це все не так, і це все не те. Знаєш, я досі чекаю, поки ці сліди та й сніг замете. Немає слів більше, щоби підібрати зміст. Крики знову всередині мене, і з них це реліз. Чуєш, не перебивай мене, коли я говорю до тебе, потрібно почути. Самотність як вирок, буде ніби полі, як виродок, і всі посохли ті квіти, які я дарив тоді ще колись.
Знаєш, ті квіти,
Пам'ятаю точно, що тобі вони не здались.